Вас вітає Луч. Пропонуємо вам стокову колекцію від Levi's. Так, це світшот Levi's. Ми заморочились, перевели, і тут у нас е, переклад такий: високі бренди. В лоті двадцять шість одиниць. В лоті будуть у нас два світшоти, джинси, футболки, е, спідниці і так далі. І от зараз Богдана покаже нам футболочку. І хочу з-, ем, сказати, що лот складається з двох цін. Перша ціна – це ціна за футболки. Тобто футболки ми рахуємо по ціні дев'ять і п'ять євро, а от, е, всі речі остальні ми рахуємо по ціні вісімнадцять євро за одиницю. Ми дивимося лот номер шість. Ви знаєте, ми коли розвішували його, то прямо закохались. Такий класний, класний для продажу. Розміри різні, моделі дуже класні. Е, є моделі, які ви м-, зможете побачити на актуальному сайті по актуальним цінам. Тобто рітейл у вас буде такий класний. Приємні кольори. Це модель сімсот двадцять перша, е, артикул, сімсот двадцять перша модель джинс. Е, вона є в кожному лоті. Ця модель також практично в кожному лоті. Вони так класно виглядають. Всі моделі цікаві. Нема, е, знаєте, баласту такого, що щось непродаваєме. Ті, хто вже купив, кажуть, ну просто-просто в захваті. Ви можете передивитись лоти, які ми виставили раніше, порівняти і обрати ідеальний лот для свого бізнесу. Також ще є лоти, які ми не відзняли. До речі, ця футболка та наступні джинси, такі прямі, класні, також в кожному лоті у нас. Е, ви можете передивитись, і ще є невідзняті лоти, то тисніть на колокольчик, підписуйтесь, е, ставте свої лайки, будемо вдячні вас, е, вам. Давайте співпрацювати.
Наші контакти. Це, до речі, плаття. Богдана, хочу повернутись. Це наступний блок. Також ціна вісімнадцять євро. Це у нас Karl Lagerfeld. Тобто основу лоту складає бренд Levi's. І в цьому лоті буде три одиниці Karl Lagerfeld. Це друга одиниця. І третя одиниця – це кардиган. І ще один бренд, також три одиниці, Lee Cooper. Бренд з історією, бренд з супер якістю, класичні моделі джинс. Нагадаю, це лот номер шість. В описі ви побачите наші контакти, номери телефонів, за якими ви зможете зателефонувати та забрати цей лот. На зв'язку ваш Луч. Бережіть себе, бережіть один одного. Пока!